двадцять хвилин освіти. А як з часом видозмінились обов'язки перших леді в тих самих країнах, які ми вже розглянули з історичної ретроспективи? Штати. Життя у Білому домі – це тягар чи розкішна насолода? В сучасності перші леді в США повинні декорувати Білий дім, але тільки додавати якісь невеличкі деталі переважно на другому і третьому поверхах. А історичні кімнати, такі як кімната Лінкольна, недоторкані. Там все зберігається так, як і було за часів його життя. Деякі частини будинку є абсолютно історичними і належать вони народу Америки, а зовсім не сім'ям, які живуть у Білому домі. Тим паче, що вони там сто відсотків тимчасово. Перші леді також повинні слідкувати за тим, що потрібно відремонтувати у громадських місцях Білого дому. І якщо перша леді або президент хочуть внести зміни в якісь громадські місця Білого дому, то все не так просто. Їм треба отримати дозвіл від Комітету збереження Білого дому. Без бюрократії наш світ просто не існує. Хочеш пофарбувати плінтус у спільному коридорі? Отримуй дозвіл. Неймовірна кайфова фіча, плюшка, у декоруванні Білого дому – це наявність у перших леді доступу до конфіденційного складу, який повен меблів, що були в Білому домі у минулому. Перша леді може обирати меблі з цього складу, а також може найняти дизайнера або дизайнерку, щоб ті допомогли їй вибрати нові меблі і декор. Але, знаєте, всупереч всім цим плюшкам, наприклад, про різдвяний декор Меланії Трамп створено купу мемів. Тому що це, ну, аж надто специфічно.
What do you mean? What do you, what do you mean?
Але є й неприємні прикольчики, до яких треба бути готовою, коли ти стаєш першою леді США. Подарунки, що тобі дарують, тобі не належать. І щоб залишити їх, ти маєш викупити їх. Ну, дуже логічно, правда? Ясно, що мова йде не про гель для душу і аромасвічку, які першій леді подарував чоловік двоюрідної сестри на е, День подяки. Мова йде про серйозні подарунки від іноземних урядів. А подаруночки там масштабні. Наприклад, в тисяча дев'ятсот сімдесятих Ненсі і Рональд Рейган отримали двох живих орлів від канцлера Німеччини. Також сім'я Рейган отримали у подарунок коня від президента Мексики Хосе Лопеса Портійо. Всі подарунки від іноземних урядів зберігає управління національних архівів і діловодства, а потім вони всі відправляються до президентської бібліотеки. Виключенням є домашні, тобто побутові подарунки. Якщо перша леді хоче залишити їх собі, це можна зробити безкоштовно. Так що сервіз забрати можна, а от коня залиште, будь ласка, народу Америки. Ну і очевидно, всі подарунки проходять перевірку безпеки перед тим, як потрапити до рук першої леді. Ще пару прикольчиків, які Мішель Обама злила в інтерв'ю. Одного разу їхня донька Саша відкрила вікно в Білому домі. Їм тут же почали телефонувати зі служби безпеки і казати закрити вікна. Такі от у них умови безпеки, і бояться вони явно не протягів. Всі ми чули про досить часті інциденти зі зброєю або терактами у США.
Так само і з вікнами машини, коли перша леді кудись їде. Лише одного разу Мішель дозволили їхати з відкритим вікном, але це був лише одноразовий бонус. І авжеж очевидно, що першим леді США не можна водити машину самостійно, бо це теж вважається високою небезпекою. Перші леді США взагалі не отримують майже нічого безкоштовно. В кінці місяця вони отримують рахунок за кожну страву, хімчистку, зубну пасту та інші засоби особистої гігієни. Хіларі Клінтон сказала, що після життя у Білому домі їхня сім'я має фінансові проблеми. У інтерв'ю вона навіть сказала, що вони покинули Білий дім з боргами. Тому не все так солодко і халявно, як може здаватися на перший погляд. Ну і за фешн-наряди від дизайнерів американським першим леді теж доводиться платити, або віддавати їх на благодійність чи залишати у власності управління національних архівів. А от життя сучасних перших леді у Франції набагато вільніше. У них набагато менше обмежень, вони можуть вільно гуляти Парижем, якщо захочуть. Француженок і французів, мені здається, важко обмежити, бо люди звикли жити за своїми правилами. І основне правило – це жити в своє задоволення. Одна з прикольних сучасних перших леді Франції – Карла Бруні. Цікаво тим, що не припинила розвиток своєї кар'єри співачки, вступивши у шлюб з президентом Ніколя Саркозі. Так, так, вона саме вступила у шлюб з ним, коли він уже став президентом. Ну, трошки, трошки мало, да, розум, молодець. У них закрутився стрімкий роман в кінці дві тисячі сьомого, і уже в лютому дві тисячі восьмого, коли з моменту обрання Ніколя президентом пройшло декілька місяців, вони одружились. У нього явно тоді була біла смуга в житті, і кохання, і президентство. Карла Бруні – італійсько-французька співачка, автор пісень і модель. Зіграла помітну, а часом і суперечливу роль у своєму шлюбі з Ніколя Саркозі. Чому суперечливу? Бо вже ж суспільство не звикло бачити першу леді, яка активно проявляється у своїй досить некласичній для першої леді професії, і тим паче ще й коли вона така впевнена і така красотка. Люди казали, що вона підриває його президентський імідж. Вона була відома своїм гламурним стилем і відкритою індивідуальністю. До речі, нещодавно Карла Бруні дебютувала на подіумі у якості янгола Victoria's Secret як найстарша модель. Їй п'ятдесят шість. І авжеж, у традиціях янголів Victoria's Secret вона була у білизні. І ще одна цікава неординарна постать – це дружина Макрона Бріджит Макрон, яка була його вчителькою. А саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вона викладала театральну майстерність у приватній єзуїтській школі. Тоді-то Бріджит і зустріла п'ятнадцятирічного Макрона. Він брав участь в її постановках, і поступово стосунки двох переросли в ближчі. Батьки Макрона швидко дізнались про пригоди сина, їм це не сподобалось, і хлопця відправили навчатися подалі в Париж. Це призупинило стосунки Еммануеля і Бріджит. Жінка навіть встигла вийти заміж і народити трьох дітей. Однак через деякий час вони знову зустрілися. Макрон вже не відступився і створив, як кажуть у Франції, «famille recomposée» Став відчимом дітей Бріджит, а тепер ще й відчимом дідом шістьох її онуків. Еммануель і Бріджит живуть у шлюбі з дві тисячі сьомого року. Бріджит досі залишається наставником для свого чоловіка і зараз відіграє активну роль в кампанії Макрона, допомагаючи йому складати виступи і формувати порядок денний. Макрон не зміг би здійснити цю подорож самотужки, стверджує Марк Феррачі, керівник виборчої кампанії, який був присутній на весіллі пари в дві тисячі сьомому році як свідок. Її підтримка має для нього вирішальне значення. Люди, які працювали з Макроном, кажуть, що Бріджит – одна з небагатьох, кому він довіряє. Коли Макрона запитали про присутність дружини на одній із зустрічей, він відповів: її думка важлива для мене. А вона, в свою чергу, називає себе головою фан-клубу Макрона. Отака от цікава історія. Ну і що там у сучасній Азії, а саме у найзакритішій країні світу Північній Кореї? Є деякі пікантні факти про дружину Кім Чен Ина. Скажу одразу, його попередник, тобто батько Кім Чен Ина, ніколи публічно не представляв своїх дружин. А от першу леді Лі Соль Джу світ уже бачив. По-перше, вона красива. Про це написало багато користувачів, коли оприлюднили це фото з нещодавнього візиту Кім Чен Ина з дружиною до Китаю. Як пише Independent, дехто з користувачів став порівнювати Лі Соль Джу з популярними китайськими і південнокорейськими акторками. І не дарма, бо вона ще й і талановита. Навчалася за кордоном у Китаї на музичному відділенні – вокал. Була співачкою в оркестрі, який виступав за кордоном. Відомо, що офіційні особи Північної Кореї намагаються стерти її минуле як співачки та артистки, навіть конфіскуючи популярні компакт-диски з її виступами. А ще з усього, що про неї відомо, можна зробити висновок, що вона прикольна і розумна. Вона отримала ступінь доктора наук, а також Лі відвідала Південну Корею у дві тисячі п'ятому році як член північно-корейської команди підтримки, тобто черлідерша. Це було під час чемпіонату Азії з легкої атлетики. Кажуть, що вона була серед дев'яноста уболівальників, які скандували «Ми єдині». Мається на увазі, а вже ж єдині з Південною Кореєю. І південнокорейському вчителю під час поїздки перша леді сказала: «Ми хочемо відвідувати уроки вчителів Півдня після того, як найшвидше воз'єднаємось». Тобто вона цього дійсно прагне. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року державні ЗМІ оголосили, що її титул було підвищено з просто товариша-компаньйона до шановної першої леді. Це вважається важливою честю, і титул використано вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. У той же час Лі почала виконувати дипломатичну роль. Вона відвідала саміт як перша дружина лідера Північної Кореї, яка зробила це, і вперше зустрілася з першою леді Південної Кореї. Дві перші леді були помічені як близькі одна до одної під час їхніх зустрічей. На думку низки спостерігачів, під впливом дружини Кім Чен Ин зробив деякі послаблення у вимогах, пропонованих до зовнішнього вигляду жінок Північної Кореї. Тепер їм можна носити брючні костюми і джинси, чорні колготки, туфлі на платформі і каблуках.
Також скасована заборона на, увага, поїздки жінок на велосипеді. Так, це було донедавна заборонено. Отак маленькими кроками ця жінка ніби потрішки відкриває Північну Корею світу і світ для Північної Кореї. Місія явно непроста. А ще вона вдягається у Шанель, що незвично для північнокорейських жінок, і дарує Діор своїм підлеглим. У вересні дві тисячі дванадцятого року Кенді Фудзімото, колишній особистий суші-кухар Кім Чен Ина, сказав, що зустрів Лі під час поїздки до Північної Кореї. Він описав її так. «Така чарівна, я не можу описати її голос. Він такий м'який». На прощання Лі подарувала Фудзімото свою сумочку Діор. Отака от перша леді, саме натхнення. Далі по першим леді Азії, що змінює сучасний світ. Невеличка цікава історія про вісімнадцятирічну італійку, яка працювала офіціанткою на півставки в кафе у місті Кембридж. А згодом найдовше в історії Індії була головою Індійського національного конгресу. Як так сталося? Розказую. Соня народилася і закінчила школу в Італії. Потім поїхала навчатись у невеличкий мовний коледж в Англії, де також влаштувалась працювати офіціанткою в кафе, де і зустріла свого майбутнього чоловіка, юного студента, майбутнього інженера Раджива Ганді, родом з Індії. Яке знайоме прізвище з минулого, правда? Далі вони одружились. Він став прем'єр-міністром Індії. Потім його, на жаль, вбили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. І Соня спочатку ухилялася від політики. Проте, врешті-решт, через шість років вона вийшла на політичну арену в дев'яносто сьомому році, мотивована бажанням продовжити спадщину своєї родини. Соня Ганді стала президентом Індійського національного конгресу в двохтисячному році і займала цю посаду більше десяти років, найдовше в історії Індії. Під її керівництвом партія виграла двічі поспіль загальні вибори. Ну і на фінал несподіванки про сучасних українських перших леді. І хочеться розпочати з пані, у якої освіта і кар'єра крутіша за її чоловіка-президента – Катерина Чумаченко. Більш відома нам як Катерина Ющенко, дружина третього президента України Віктора Ющенко. Так от, ще до знайомства зі своїм майбутнім чоловіком вона працювала у Білому домі, у секретаріаті Міністерства фінансів США, а ще мала посаду економіста у Конгресі США, а потім зустріла Віктора Ющенка в літаку і народила трьох дітей. Добре, <laughs> все не так прозаїчно, зараз трішки заглибимось в деталі. Почнемо з того, як вона взагалі опинилася у Штатах. Батьків Катерини вивезли на примусові роботи до Німеччини під час Другої світової війни. Далі цікавий поворот, тому що на запрошення Української православної церкви в Чикаго вони іммігрували в США, де й народилась Катерина. Її тато працював електриком, а мама швачкою. Сама Катерина теж не цуралась роботи і вже у п'ятнадцять років почала працювати офіціанткою в ресторані. Як бачимо, популярна діяльність для майбутніх перших леді. У дитинстві Катерина була членом спілки української молоді, також брала активну участь у житті громади. Потім вона вступила до Джорджтаунського університету та здобула ступінь бакалавра міжнародної економіки. А через пару років продовжила навчання в Чикагському університеті та здобула ступінь магістра за спеціальністю міжнародні фінанси та менеджмент громадських неприбуткових проєктів. В університетські роки стажувалася у торговому департаменті штату Іллінойс та в митній службі США.
Вона ще працювала у Вашингтоні редактором Центру вивчення проблем моралі та суспільної політики. Закінчивши університет, Катерина Чумаченко була директором Української національної інформаційної служби. Це така некомерційна організація, створена з метою поширення інформації про Україну у Штатах. Потім працювала помічником з особливих доручень у заступника державного секретаря США з питань прав людини і гуманітарних справ. А з квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року по січень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року була заступником голови Офісу громадських зв'язків Білого дому. У вісімдесят дев'ятому році Катерина Чумаченко працювала у секретаріаті Міністерства фінансів США. У дев'яносто першому році отримала посаду економіста у Конгресі США з питань економіки і одночасно на громадських засадах працювала віце-президентом Фундації Україна США, яку вона сама заснувала у дев'яносто першому році. А далі їй зустрілось кохання. У дев'яносто третьому році на борту літака, що летів до Америки. У дев'яносто восьмому році вони з Віктором Ющенко одружилися. Просто для інформації, Віктор Ющенко закінчив університет у Тернополі. Я абсолютно поважаю Тернопіль, просто так вам, для порівняння. Виглядає так, що Катерина встигла все і досить поетапно. Спочатку навчання і кар'єра, потім стосунки і сім'я. Вона ніби була сучасніша за тогочасні стандарти, адже вийшла заміж в тридцять сім років і дітей народжувала вже після цього. В подальшому вона отримала українське громадянство і відмовилась від американського. Ну а тепер до чинної першої леді України Олени Зеленської. Я її обожнюю. Вона втілення гармонійного поєднання інтелекту, виваженості і краси. Я особисто пишаюсь тим, який образ України вона ілюструє своєю особистістю. Це така дуже свідома, стильна сучасність, жодних пережитків минулого і тотальна людяність. Дівчина, яка навчалась у Кривому Розі на архітектора, згодом була успішним сценаристом, а двадцятого липня двадцять другого року виступила у Конгресі США, ставши першою в історії США леді іншої країни, яка виступала перед Конгресом. Вона закликала надати більше військової допомоги Збройним силам України. Щодо її діяльності як першої леді, вам, напевно, і так багато відомо. Хочеться зазначити, які кроки зроблені Оленою задля розширення впливу української культури по світу. У червні дві тисячі двадцятого року стартувала ініціатива Олени з упровадження україномовних аудіогідів у найбільших музеях світу. Наприклад, у Версалі у Франції уже можна послухати аудіоекскурсію українською мовою. Це насправді дуже важливі кроки. Так, українці відчувають себе вагомою частинкою світу, навіть знаходячись поза межами країни. Адже раніше про україномовну версію екскурсії десь у Барселоні чи Стамбулі ніхто з нас навіть не міг би й подумати. Станом на третє травня дві тисячі двадцять четвертого року у вісімдесяти трьох музеях та закладах культури сорока чотирьох країн світу було впроваджено українські аудіогіди. Іншим українізаційним проєктом першої леді є відкриття україномовних книжкових поличок та шаф у бібліотеках світу. У межах проєкту, який ініціювала Олена, загалом вже відкрито українські книжкові полички у ста дев'яноста бібліотеках сорока семи країн світу та навіть штаб-квартирі ЮНЕСКО. Сила завжди у маленьких кроках. Представниці різних частин світу, різних епох, різних обставин, яких об'єднує однакова місія Змінювати світ, будучи м'якою силою. Перша леді не має офіційної посади і не отримує платні за свою роботу, хоча виконує ряд службових обов'язків. Хтось з них мав цікавішу історію за свого чоловіка, хтось був сміливішою, хтось ішов на всі радикальні міри задля свого народу, жертвуючи своїм особистим життям і здоров'ям, а хтось дуже інтелектуально і якісно використовував свою м'яку силу і вплив. Давайте з вами обмінюватися думками, і я хочу вас трішки надихнути, ними ділитися і подарувати за них подаруночок. Він дотичний до теми цього випуску. Тож напишіть в коментарях, хто з перших леді, згаданих у цьому випуску, вразив вас найбільше і чому. А про кого ви б хотіли дізнатися ще більше? Або якщо вас цікавлять перші леді якоїсь іншої країни, яка не була згадана у випуску, напишіть про це теж. І серед усіх ваших думок, будь-яких, які будуть виражені у коментарях під цим відео, я розіграю одну з моїх найулюбленіших книг. Це книга Мішель Обами «Becoming». І деякі смаколики до неї, щоб читати її було затишніше. Також підпишіться, будь ласка, на канал, адже попереду багато інших цікавих тем у наступних випусках. Через декілька тижнів після виходу цього випуску я оберу переможця серед усіх коментарів і повідомлю, хто виграв в одному з наступних випусків. Дуже прошу вас проявити підтримку цього відео і каналу, тому що підтримувати одне одного – це важливо. Не в найпростіші часи ми з вами живемо зараз. Якщо захочете, можете також підтримати розвиток мого каналу. Ось тут або за посиланням в описі нижче. Дякую і побачимось в наступних випусках. До зустрічі!